Шевченка їхати. Бо щоб то Шевченка їхати взагалі туди. Так, що ми зараз робимо? Кажіть. До переїзду їздити. — А що співали? Пісни, Кому там треба корисне. Саме що їздив на приокзайв, за мене їду, не треба ні, За той ні, час, що нема півгодини не маршрутки, можна. я вже сходила, хліба купила, м'яса на базар. Нема, не а то стоїш, бо думаєш, може, може Вово. Просто нас возмущає все ваш графік, котрий, ви кажете, є, ми не знаємо, де він є. Прошу мені віддати гроші, тут хорошо. Ой, хай. Бо там на Шевченка стояти, розбирати людей. Тут ми все, вже хто мав їхати на помічку. Тут чимка.

Світлани <говори> пішли, <говори> щоб то якраз яка ти возьмемо. Коло добробуту я вас був би не лишив, тому що ззаді гаї їхало, а ви <говори> стояли на пішохідній. Маршрутка грузилась наперед. Та там всі люди. Що ви починаєте? Люди, люди. Але наші мене нашу там люди стоять. Наші там маршрутки стоять. Я більше там общений. не бо то я вам стою гарантію. Можете не стояти, що не кричіть постоянно тепер. Я коло добробуту не зупиню. Обіцяєм там більше маршрут. Коло церкви Анни і церков, то ти взагалі ти. Є жах. Це церква Аннакові. Ви йдіть міську раду. Чому закрили коло оперного так, дорогу? Ну це як то так? так, так чому закрили? От, чому ніхто не йде? Заважають попасти в оперний тим. Костюми газеті писали. Старуються так, так, так написано. що немає інакше де зробити, тільки церква. Lui, мовині, а ви повинні казати, що люди жаліють за своїм шефам, і шефи шафика йдуть міську раду і того борються. <успільно> <угорят. успільно> <успільно> Наші власники зовачі <ти успільно> <кто> там. Шеф. Кого нічого не обходить. Дуже тонко рейс. Досить що між моря ніде, щоб то собі має. Де церква, де лікові? Ставайте колока, поїдьте колгалицьку базару. Тут є трамвай, знаєш, що є.

Тобі дали часто до кого добрати, сказати немає, що їй постаріли. Тобі було себе вміє.